Дивитися мультфільми люблять не тільки дорослі, але й діти. Тим більше зараз випускають велику кількість мультиків, які призначені більше для дорослих, аніж для дітей. З вами Віолетта Цьокан, і сьогодні мій сюжет про історію мультиків. Почну спочатку. Мультфільми – це анімація. З латинської аніма – це душа, а з французької анімаціон – це оживлення. Перші мальовані фільми були випущені в тисяча дев'ятсот восьмому році у Франції, об'ємні в тисяча дев'ятсот одинадцятому у Росії. Є різні види анімації, ви ж бачили різні мультики. В ній герої ліплені з пластиліну. Це так звана пластилінова анімація. Ще є паперова, графічна, мальована і комп'ютерна. Це найновіша. Мультики в три де і два де. Загадка для наших бабусь. Варто сказати, що мультфільми виникли раніше, ніж фільми, а саме в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, коли Еміль Рейно створив праксіноскоп – апарат, у якому була стрічка з намальованими картинками й дзеркальним обертовим барабаном. Уже через місяць винахідник одержав патент і продовжив удосконалювати свій апарат. Він спробував зробити так, щоб звук і зображення йшли одночасно, а також почав використовувати для показу фотографії. Спочатку створювалися лише короткі мультфільми, бо вважалося, що діти довгий мультфільм дивитися не будуть, а дорослі взагалі й починати. Однак Уолт Дісней вирішив експериментувати і в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому випустив довгий мультфільм «Білосніжка і сім гномів». На створення цього мультфільму компанія Уолта Діснея витратила чимало грошей, але після прем'єри він шокував усіх і приніс мультиплікаторам величезний прибуток. З того часу мультфільми все більше вдосконалювались, вони ставали яскравіші й цікавіші. Для них писалися окремі сценарії, а озвучували їх знаменитості. Згодом почали випускатися мультиплікаційні серіали. Один із найпопулярніших – «Сімпсони», перша серія якого вийшла ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. До речі, «Сімпсони» ще й найдовший американський серіал. Останнім часом можна побачити мультфільми, які повністю виконані на комп'ютері, наприклад, «Шрек».
Love makes me wanna turn around and face me, but I don't know nothing about love.
Come on, come on, turn a little faster. Come on, come on.
Окремо можна виділити цікавий і популярний вид мультиків – аніме. Його вигадали японці. Головна відмінність від мультиків інших країн полягає в тому, що аніме орієнтується не на дитину, а переважно на підлітків чи дорослих. Аніме дуже легко впізнати: типові великі очі героїв, смішні сценарії і емоції у японському стилі.
踏み込むぜアクセル、駆け引きはないさそうだよ。夜を抜ける。
Взагалі мультфільми в наш час дуже рідко створюються традиційними способами, більше за допомогою комп'ютера, але це не робить їх менш цікавими для нас. До речі кажучи, перший мультфільм, що був повністю виконаний на комп'ютері, «Історія іграшок». Прем'єра його відбулась у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Зараз мультфільми неймовірно цікаві і різні, ще більш ніж колись. Їх показують у кінотеатрах. Вони створили величезну конкуренцію фільмам. Тому дивіться мультфільми, у них багато позитиву. З вами була Віолетта Цьокан. Програма триває, не перемикайте.